Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, It is Victory. І зараз в мене залишилося три знищення, і я отримуємо нашивку, два ромфальти та якийсь стиль. Давайте зараз це покажу. І зараз ми переходимо на інтенсив і беру Су-130 ПМ. Навіщо Су-130 ПМ? Я не знаю, вона мені подобається. В неї є двойний урон, ну і багато усякого. І так, друзі, ми починаємо. Ми починаємо. Ми почали. Загрузка. Як завжди, зараз перевіримо нашу графіку на максимумі. Вона стоїть чи ні? Так, в нас бій, ну нічого.
The lab's defense system is blocking our attempts to return home. We're stuck inside the anomaly, and our only hope is outside help. We need to repel all enemy waves and wait for that help.
Так, треба дочекатися підтримки, але ми не можемо цього зробити. Бо-бо-бо-бо-бо-бо-бо. Малин, ну ти чого мішаєш? Заважаєш мені. Так, друзі, давайте двойний дамаг одразу. Перше знищення одразу на початку відео. Давайте друге. А, таран це безполезна штука. Ну нічого. І зараз третє знищення і просто поїдемо кудись за зону, я не знаю. Ну, пошвидше б знищитись. Не знаю. Ну все, в нас є три знищення.
New enemy vehicle spotted.
Означає це тільки одне. Ми виконали це завдання. І тепер давайте просто <laughs> 61 наніс йому, 190 отримав. Гра прикалюється наді мною. Ага. Все, друзі, ми знищили.
Great! You destroyed them!
У нас навіть 4 знищення.
Now a short break before the next wave.
Більше, ніж у кого має 3 знищення. Добре, чекаємо, поки усі зільються. Ну і будемо покажу вам нагороди.
The enemy is stepping up their attack. Get ready for a new wave.
Ну, а щоб ви не мучились, можу зупинити запис. Але я цього робити не буду. Хочу показати вам увесь процес.
Я у невидимку зайшов! Воно в мене випустило з невидимки. Це нечесно. Так, друзі. Ось у мене питання, як вони живуть за зоною, якщо гравець через 5 секунд знаходження за нею вже отримує 350 демеджу, а їм, ну, м'яко кажучи, пофігу. Вони навіть не спробують щось там якось не заїжджати за нею.
New enemy group approaching from the flank.
Їм просто головне якось знищити нас. Ну, вас не дасться це зробити. А Т-15 знищив, а мені здалося, ЄСМ тараном його добив, капець. Як це виглядає? 3, 2, 1. I'm not hit. Але на гусеницю союзник поставила. Help. Я ось сьогодні послухав переклад і ось думаю, у мене питання, хто кликає усі. Якщо ми не знали переклад, я подивився, і там кажеться про якогось чудика-юдика Морді. Чи якось такого. Чи Морфін. Я не можу сказати 100%. Але їм здалося, що корабель на них наїжджав з цим чудиком-юдиком.
You destroyed the enemy wave. Great job. Time to catch a break.
Але ж він не настав. І це була підмога. Ой, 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 ой.
Get ready, everyone. I see a serious enemy wave incoming.
Можна без цих серйозних, вражеських. Це серйозна волна? Це серйозна волна? Добре, тримай. До побачення. Добре, не буду казати до побачення. Ну що? Що тобі потрібно від мене?
Allied vehicle destroyed. Two left.
А! Альфа! Ти де зараз? Мені дуже потрібна альфа. Вона уїхала. М'яко кажучи. Мені не дуже приємно.
There are three of you now. Not to worry. You'll manage.
<laughs> Вас троє залишилося. Всього три. Всього три!
The enemy received reinforcements.
Схоже, мені капець. Ну, сидимо, чекаємо.
Ally destroyed.
Я не знаю.
The two of you will have to manage alone. Seems like you're left alone. Stay strong, soldier.
Дякую, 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 дякую. Так, друзі. Бій тривав не дуже довго. На третій фази вже згоріло. Зараз я вам покажу, який лут мені випав з раунфальців. Як воно показує нагороди. Ну і усе це. У мене завжди була одна нашивка Вафентрагера. Так ми зараз це виправимо. І завдання зникло, як ви бачите.
It's not over, guys. We took a beating, but we have to pull ourselves together and hold out.
Ось такий ось стиль. Крутяк. Нашивочка. І два раунфальта. Друзі, два раунфальти. Одразу відкриваємо. Перший. Поїхав. Дзинь-дзинь. Мені має випасти покращений раунфальт. Да де покращений? Друзі, друзі, друзі. Подивіться, статистика. Відкрито 7, ні одного кращого раунфальта. Ну тут у восьмому буде покращений раунфальт, будь ласка. Тобто ви прикалуєтесь наді мною зараз. Дивіться. Добре. Шанси, я не пам'ятаю, 20%. Значить, заходимо в аккаунт. І ось. А це що таке? А чому я ніколи її не надівав? Добре, друзі, дивіться. У мене тепер ось така нашивка. І це дуже круто. І ще нам дали стиль. Тому чому б нам не перейти у рандом? У рандом. І замість ось такого стилю на Су-130ПМ, якщо ви не знали, це мій найулюбленіший танк. А це він? Чи це не він? Відмінити. А де цей стиль? Шукаємо. Аномалі Марк. О, друзі! Це саме те, що нам треба.
Дивіться. Сушка навіть без стилю. <laughs> Дивіться, друзі, я вам покажу, <laughs> наскільки це просто. <clears throat> Дивіться, стиль. Знімаю стиль. Дивіться. Так. Потім, друзі. Просто подивіться. <laughs> Натягаю капець. Але маскировку він продає. А в мене ще на чарфутюрі я на нього поставив 3D обвіси. Ось. А далі де? Ось. І я зараз хочу ці всі 3D обвиси, так сказати, вкрасти в нього. А цей знімаємо. Цей майже непомітний знімаємо. І цей знімаємо. Так, Чарфутюр — це мій найулюбленіший танк. Але дивіться, дивіться, скільки в нас нагород. <clears throat> Це випадково купив за голду. І тепер повертаємося до Су-130 ПМ з нашим стилем. Майже як без стилю. <clears throat> О, друзі! Подивіться на це! А в нього є якась анімація у бою? Давайте. Ні, блин. Було б так прикольно. Добре, цю штуку вісимо сюди. А далі що у нас є? Є ось такий ось стоп. Є ліска. А, фігня, фігня, фігня. А чому тут зайнято? А чому тут зайнято? Стоп, друзі, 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 друзі. Друзі, дивіться, знімаю. Беру. Друзі. Ну, нічого. Очі, вилазьте. Ось таке ось в мене Су-130 ПМ. Це як там Міріум, типу, збирали в мене. Цей кулемет чисто так, щоб постріляти, коли знищуєш ворога, це дуже прикольна штука. Ну, друзі, ось таке ось вийшло відео. Як вам, пишіть у коментарях. Ну, а всім до побачення. З вами був і ти з Victory, і до наступних зустрічей.